Коли твій хлопець турок
Ти маєш переконатись, що ти єдиний рахат лукум у цій цукерниці.
Так.
Все.
і працює таксистом,
Що, невже погана спідниця?
Ні.
Сиди тут на ноги зазирає на спідниці. Сиди і дивись на дорогу.
чи зможе він встояти перед пасажиркою,
Ти красива.
Спасибі, не плачте. Така красива, що навіть плакати хочеться.
яка від нього хоче не тільки поїздку?
Знаєш, мені завжди хотілося східного чоловіка, розумієш? Хочу.
Сьогодні в нас нестандартна перевірка на вірність.
Альонко, розповідай.
Знайомтесь, Альона, двадцять вісім років.
Хочу перевірити свого хлопця.
Так, ми по телефону це зрозуміли. Чим хлопець не догодив?
Ну, він не те, щоб не догодив, просто є маленькі сумніви, що я справді та єдина і неповторна.
Як звати?
Тарек.
Тарик?
Тарик, турок, Тарик.
Ну, ну, стривай, у нас такого ще не було. Я в шоці.
І познайомились вони в Туреччині.
У мене була робоча поїздка.
Ага.
Я працюю менеджером із туризму.
І що, ти така на пляжі, красива?
Він мене помітив на пляжі, просто проходу не давав.
Він красивий Наташ, красивий Наташ.
Жарти жартами, але Тарик кинув все і переїхав до України.
Каже, все, жити без тебе не можу, хочу бути з тобою. Ну, я, звісно, взагалі була в шоці.
А Тарик навіть і роботу швидко знайшов – таксистом.
На твоїй шиї не сидить, ніжній красивій.
Але Тарик мусульманин, і чотири дружини для нього норма. Тож хто зна, чи не заглядається він наліво вже зараз.
Найкраще знати, знати правду і більше не переживати.
Так, так. Так, ти маєш переконатись, що ти єдиний рахат лукум у цій цукерниці.
Так.
Все.
І Альона на це дуже сподівається, бо насправді зрозуміла.
Полетіла без жодних думок по роботі, а зустріла своє кохання.
Сьогодні на Тарика чекає ця романтична альтанка. Ця романтична леді. І не дивлячись на суворий жовтень, сьогодні у нас буде спекотно. Аби ж Тарик не поплавився.
В тонованому бусі вже чекає на перевірку дівчина Тарика Альона.
Ну, як ти тут? Нормальок?
А може, я дарма це все.
Ти така бліда, зовсім не рахат лукум, я тобі скажу.
О,
Та сьогодні ми перевіримо. Ласунчик, скажімо так, твій Тарик. Чи якби йому потрібна одна єдина цукерочка?
він мене приб'є.
<laughs> Серйозно?
Але перевірити, чи не стане вона сьогодні раптом дівчиною в гаремі Тарика, Альона хоче сто відсотків.
Ну, турок, Тарик, тримайся. Українські дівчата за тебе сьогодні візьмуться.
Головне, щоб він за тебе не взявся.
За окремі частини тіла, ти про це? <laughs>
Головне уважно дивитися в монітор і...
Пам'ятати про слово «стоп».
Адже до початку усього п'ятнадцять хвилин.
Я пішла. Я ні, вочевидь, не пішла. Ой.
І далі все залежить від Тарика. Сюди Тарика ми викликали через його службу таксі.
Толіко, ти ж сьогодні мій хлопець, не забув?
Так, це наш тілоохоронець Толік. Чекаємо на таксіста Тарика.
Він має бути за пару хвилин.
Я то таке, я за тебе переживаю.
Ти зараз мене зігрієш своїм скандалом.
Перевіряю зв'язок.
Я чую. Почухай ногу. Зараз розігналась.
Приховані камери в кишенях. І, здається, ось і він.
<clears throat> Ой, добрий день.
Може, ти назад сядеш зі мною?
Ой, добре.
Насправді, щойно спереду встановила камеру один.
Ота камеру встановили взагалі непомітно.
Дай я двері зачиню, холодно мені.
І друга камера є. Дві камери пишуть, і перевірка починається.
Дай я ноги посуну трохи. Чи я винна, що в тебе сьогодні поганий настрій?
Поїхали?
Добрий день.
Їдь.
Так, пробачте. Ми можемо їхати.
Це ми за ними їдемо?
Так, так, за ними. У тебе весь день поганий настрій.
Ти не розумієш, чому у мене такий настрій?
А що таке? Нормальна спідниця. Усі дівчата так ходять. Носять спідниці.
По-твоєму, це нормальна спідниця?
Це нормальна спідниця. Що таке?
Це не спідниця, це пасок.
Який пасок?
Навіть таксисту все видно.
Ва- вам що, все видно?
Тарик справді поглядує у верхнє дзеркало.
Що таксисту видно? Що в мене є ноги, так є. Що я можу зробити? На них дивляться чоловіки, це нормально.
Нормально, що на тебе усі витріщаються. Це нормально? Нормально, що кожен чоловік, який проходить мимо, витріщається і мріє затягти тебе у ліжко.
Годі, май совість.
Чому ти отой віник з роботи притягнув?
Ну, подарував мені його Валера. Що я можу зробити?
Ха-ха, Валера, ти ще ноги розсунь перед тим Валерою.
Може, знаєш що, Толіку? Це вже переходить усі межі. Ноги розсунути. Що ти взагалі таке кажеш? Ми в таксі їдемо. Людина он сидить.
Угу. Ти ще його захищаєш, то йди почни зустрічатися з ним.
І піду зустрічатися. От йому моя спідниця подобається. Він квіти мені дарує, між іншим.
Все, годі, мене це дістало.
Що?
Зупиніть машину.
То... Толю, що ти твориш? Ми їдемо...
Зупиніть, я сказав.
Та...
Розрахуйтесь.
І Тарик шукає, де стати.
Все, я на поїзд.
Ну, ну я... Ну який поїзд? Ти, ти, ти при своєму розумі взагалі? Що коїться? Через якусь спідницю?
Все, я сказав, до побачення, забудь.
То... Що? Толіку, ти здурів?
До побачення.
Ти, ти придурок?
Дурепа.
Я...
Остання.
Що? Ну, нічого не розумію.
В машині засмучена дівчина, як поведеться Тарик.
Виходимо?
Давайте будемо їхати.
Я можу вести вас кататися.
Е, та, дякую. О, щось мені смс пишуть. Між нами все скінчено. Придурок.
Може відкрити вікно? Трохи освіжитися.
А, віконечко свіже, не треба, дякую.
Ну, так.
Боже, які ми турботливі.
А я продовжую розігрувати нещасну дівчину.
Це був ваш хлопець?
Так, це, це був мій хлопець.
Тепер він знає, що я вже вільна.
Ой, а можна я до вас пересяду? Мені просто там так сумно.
А Тарик явно не чекав.
Я отак перелізу, акуратно. О!
Це нормально? Це так має бути?
Але першим ділом
Він хоча б тут двері добре закрив.
Так.
перенесла камеру ззаду. Тарик нічого не помітив.
Можна у вас серветочку взяти? Я трохи...
О, тут.
Так, дякую.
Будь ласка.
Приводжу себе в порядок і...
Ой, вас, хлопців, не зрозумієш. Що, хіба погана спідниця?
Ні.
Хіба як задумався, не на спідницю, здається, залип.
Ні.
Сиди тут, на ноги витріщається, на спідниці. Сиди і на дорогу дивись.
Ти така нервова.
А що? Мені цікаво, він взагалі до всіх таку цікавість виявляє.
Гарна спідниця. Хіба я винна, що у мене ноги? Куди я їх подіну? У кишеню? До вас у кишеню.
Мені не треба такі красиві ноги і одразу в кишеню.
<laughs> Красиві ноги?
Так.
<laughs> Дякую.
Ноги.
Комплімент.
Мене просто розтопили зараз. А ви звідки?
Я з Туреччини.
А от чи заради однієї Альони він сюди приїхав, сьогодні і перевіримо.
Мені взагалі дуже подобаються ваші чоловіки. Вони такі мачо.
Боже, що ви сказали?
Що я сказала? Ага, ви не розумієте?
Ні.
<laughs> Мачо – це мужні, темпераментні, сексуальні. Це все про ваших чоловіків.
Серйозно?
Так, а ви про себе таке не знали? <laughs> А, отак.
Для нас це нормально.
Я тепер починаю переживати.
От бачите, з вами добре, а з хлопцем погано. Чоловік не має так поводитися з жінкою, правда?
Їм треба давати увагу, любов.
А от мій чомусь лише тільки присікується, що чоловіки на мене витріщаються.
Це все кисканчтлик.
Що?
Це ревнощі, по-вашому.
А.
Ра... Я тобі вдома покажу, що таке ревнощі.
Ну от я розмовляю з вами, і мені легше. Скажіть мені ще щось приємне.
Красива?
Спасибі. А що, не плачте? Така красива, що плакати хочеться. Що іще?
Гарні очі, губи такі, як кавун.
Кавун?
Так.
<laughs>
Звісно, Тарику важко нашою мовою епітети шукати, але теплий контакт між нами точно встановлено. Проте за кермом провокацій не влаштуєш, небезпечно. Тому нас чекає усамітнена альтанка.
Знаєш, мені завжди хотілося східного чоловіка, розумієш? Хочу.
А поки я продовжую перевірку.
А як ви заспокоюєте своїх жінок?
Коли вона образився,
От як, коли вона образився?
розмовляємо, вирішимо, якщо є проблема, купити троянди, якщо я зробив помилку.
Так. <laughs> А у вас все як у нас. Купити квіти, якщо зробив помилку, так?
Так.
Я не розумію, до чого це все?
Кріс, тут скоро наш заклад, поговоріть поки що ні про що. Я тобі маякну, коли будемо під'їжджати.
А ти десь відпочиваєш у нас?
Одеса, Венеція, Черниція.
Ти ба, Венеція! Вінниця стала Веніцією. Клас!
Так. Маленьке місто, красиве таке.
Венеція?
Так.
Так, маленьке місто, але красиве. Там фонтани є.
Так.
Коротше, в нас з Тариком вже дружня розмова.
Мені з тобою дуже класно.
З тобою теж приємно.
Вау!
І я, здається, йому вже подобаюсь, і не тільки як співрозмовниця.
Приємно, дякую.
Ти чума.
А?
Ти чума і супер.
Чума?
Чума.
От такої. А це тобі хтось розповів, так?
Я чув, що так клієнт сказав дівчині.
А, зрозуміло.
Кріс, увага, він зараз буде повертати праворуч. Але ти зупини його раніше, тому що наш заклад до повороту.
Слухай, давай зупинимось, хочу повітрям подихати. Отак от, хух, видихнути. О, тут можна. Подивись, тут є де зупинитись.
Тобто зупинитись?
Я працюю.
Я заплачу тобі за простій.
Ні.
Вона його просить зупинитися. Це так треба. Так треба. Складеш мені компанію? З тобою дуже комфортно. Ходімо? <laughs> Ти не проти випити кави?
Зараз?
Так, теж за мій рахунок, я пригощаю.
І от зараз Тарек може відмовитись або...
Добре.
Ось в цій усамітненій альтанці і відбудеться скоро головна провокація перевірки. І приховані камери готові побачити все.
Ну, а ти мене хочеш?
Я хочу.
О, тут добре, тепленько.
Швидко робимо замовлення, і я продовжую.
Ну що, чекаємо на їжу.
Так.
Ти навіть так сидиш, знаєш, як володар, ну я не знаю, як султан.
Звісно, я продовжую причаровувати Тарека.
Ну от є у вас, у східних чоловіків, така якась чарівність. Я тобі, між іншим, компліменти роблю. Я не знаю, може, ти не розумієш?
Все зрозуміло.
<laughs> Все зрозуміло, тому що ти так хитро посміхаєшся і сидиш отакий.
Ні, я просто.
Ніби ти хочеш мені щось сказати.
Ні.
Ну, може і не говорити, але я дещо бачу в його погляді.
Ти мій рятівник. <laughs> Я, знаєш, розквітла і настрій піднявся. Я просто... Ух, розумієш?
Це отеплення.
Ха-ха-ха! Отеплення!
Цікаво, а він прикидається чи реально не розуміє мої натяки?
Мм, гарне лате.
Ти поставила цукор?
Я поставила цукор, він стоїть там всередині.
Але я відчуваю, що Тарек чомусь напружився. Що таке некомфортне місце?
Ну що, тобі тут подобається, добре?
Так.
Ну, як на мене, тут затишно.
Гарне місце і красиве.
Тобі не жарко?
Ні.
Ух, а мені щось жаркувато.
А Тарек відверто пялиться.
Ні, отут уже.
Ні, ну може у турків так заведено?
Ну, їжа є. Тепер можна і тост за приємне знайомство сказати. Ти знаєш, що таке тост?
Тост, звісно, хліб.
<laughs> Пробач. Дивись, просто у нас є таке поняття, як беруть напій, і от коли хтось одне одному чогось бажає, у нас це називається тост.
Так. Так.
Давай, кажи тост. <laughs>
Тост.
От побажай мені чогось.
Тост.
<laughs>
Він не знає наші тости? Це просто.
Ну, треба говорити не слово тост, а треба говорити щось приємне іншій людині.
Тост.
<laughs> Ні, тост – це щось побажати.
Я кажу тобі тост.
Угу.
Тост.
<laughs> Та що ж таке? У нас десь збій системи.
Але цей казус навіть зблизив нас. Бачу, що Тарек нарешті розслабився.
Послухай, ну ти мене просто зачарував. Я сама не очікувала, що поруч з тобою буде так битися серце. Розумієш?
Угу.
А це ти мене просто заводиш, розумієш?
Ні.
Як це сказати? <laughs> Подобаєшся.
А, подобаюсь?
А через те, що ти подобаєшся, у мене підвищується... Що ж у мене підвищується? У мене все підвищується. Жіноче. Розумієш?
Так, але не всі.
А що не всі? Не всі слова розумієш?
Так.
<laughs> Чорт.
Він розуміє лише те, що йому потрібно розуміти.
Так, словами спокусити Тарека мені буде важко. Але ж чоловіки люблять очима.
Ну, коротше, ти мене запалюєш. Розумієш?
Бачу, що не розуміє.
Ну, запалюєш це ніби... Ну, як... Ну, запалюєш. Я, здається, вже почала танцювати східні танці. До речі, у нас це дуже популярне.
Так.
Ну, тоді провокація не словами, а тілом.
У нас вважають, що східні танці пробуджують у жінці сексуальність.
Цікавий погляд, точніше, зацікавлений.
Наскільки я знаю, треба отак животом отак робиш, і отак всередині вібрує. <laughs>
Я сам зараз вібрую.
Я розумію, що в нас перевірка, але не можу не ржати.
Вібрую.
Хоча Альоні зовсім не смішно.
Ну, тоді ми на одній хвилі. Ні, насправді я колись ходила на танці на східні, але потім закинула, але вони мені подобаються.
Хочу, щоб Тарек мене краще роздивився. І оцінив.
Треба наїсти на трохи стегно.
На трохи стегно треба?
Сюди.
Сюди стегно?
Так.
На, наїсти більше стегно?
Якщо є більше стегно.
<laughs> Ні, більше стегна немає. Є лише таке стегно, яке є. Ну, давай я наїм стегно.
Ні-ні-ні, не треба їсти. Рухати більше.
Рухати стегно.
Рухати. Так.
Мені здається, чи це вже точно не розмови таксиста і клієнт.
Рухати стегно. Все я зрозуміла.
Я тобі буду плескати в долоні, а ти будеш...
О!
Оу, цього навіть я не чекала.
<laughs> Клас. Я почуваюся, як в гаремі. Так, я правильно рухаю стегнами?
Треба більше руками, щоб приблігати.
Стоп, а це вже натяки? Приблігать – це приближуватись?
Руками, щоб приблигати? Отак? Чи отак? Ну, покажи, як правильно руками.
Щоб я показав?
Ну, покажи, я, я не знаю, як правильно.
Давай.
Давай.
І отак.
Отак?
Отак.
Е, отак треба?
Отак.
Отак. Слухай, а це справді хвиля така йде тілом. Відчуваєш, як хвиля така йде?
А Тарик тільки загадково посміхається. Здається, Альона була права.
Він розуміє лише те, що йому треба розуміти.
Але тягнути нікуди.
Якась від тебе хвиля йде приємна.
Час головної провокації.
Насправді ти мені дуже подобаєшся. Ти взагалі-то самотній? Скажи.
Ні, я тут з тобою.
Тарик. Ну так, але...
Чесно, я заплуталась. Він реально не розуміє.
Ну, я тобі подобаюсь?
Ну так, ти красива.
Просто ти мені дуже подобаєшся. Знаєш, мені завжди хотілося східного чоловіка, розумієш? От хотілося, хочу. Розумієш?
Так.
Ну, а ти мене хочеш?
Я хочу, але я не можу.
А чому не можу?
У мене є дівчина, яку я любити.
Ну, але ж у вас може бути друга жінка. Що?
Ні, я обіцяв їй, що вона буде назавжди.
Назавжди?
Так?
Тільки вона одна?
Я обіцяв їй.
Біжимо, біжимо, біжимо! <laughs> Ось сюди, у ці двері.
Це, це телевізор, телебачення. Подивись на обличчя людини. Це була перевірка на вірність. На вірність я тебе перевіряла. Ти розумієш, тебе знімали приховані ка... Не розумієш? Він просто в шоці. Я тебе, розумієш, от спокушала, а ти пройшов перевірку на вірність!
Боже, не плач.
Навіщо перевірка?
А! Вона переживала, що ти захочеш.
Я тебе люблю. Я тобі сказав, що ти будеш завжди.
Навіщо ти стільки компліментів говорив? Які компліменти? Він навіть мені тост не міг сказати.
Тост за хеппі-енд.